Рукавички від Dexshell. Виробник заявляє, що вони повністю водонепроникні. Зовнішній шар – це мікрофібра та поліестер DVR. Середній шар – мембрана, яка затримує вологу, але дозволяє руці дихати. Утеплювач Prime Loft Gold і мікрофліс. Манжети з неопрену. Рука абсолютно суха, будемо тестувати водонепроникність. Повністю занурив рукавицю у воду. Вона стала помітно важча, але вологи всередині я не відчуваю зовсім. Дивіться. Бачите, абсолютно суха рука. Якість матеріалів та швів просто на височенному рівні. Ну, в принципі, як і ціна. Кілька днів я покатався в цих рукавицях на своєму скутері, закриваючи мотосезон. І хочу сказати, що як хват дуже впевнений і міцний, так і по комфорту все просто на відмінно. Руки абсолютно не мерзнуть навіть в дощову погоду. Хоча не дуже полюбляю так кататись, але для тестів довелось. Правильно підібрати розмір, потрібно поміряти обхват долоні в цьому місці. У мене 20,5 см, і для моєї руки ідеальні були би розмір L. Я замовив XL, і вони трішечки завеликі, буквально на тих самих пів 1 см. Також чомусь непропорційно довгий мізинець. Ось можете побачити, я би його вкоротив як мінімум на 5 мм, можливо, навіть на сантиметр. Можливо, це мої анатомічні особливості, але показую вам все, як є. Дуже сподобалась оця м'якенька вставочка на великому пальці. Вона чудово контактує з лицем, і якщо десь щось треба витерти, то зручно робити це саме нею.